І знов до України. Український ресторанний бізнес не спить. Він завмер. Експерти відзначають зменшення інвестицій у заклади громадського харчування. Торік кошти, вкладені у розвиток ресторанів, були меншими вдвічі, ніж у 2011-му. Відкритими до футбольного чемпіонату закладам тепер доводиться конкурувати зі старожилами ринку. Причому, зауважують ресторатори, витрачатися на дорогі страви відвідувачі стали рідше.
Краща якість обслуговування в умовах жорсткої конкуренції. Ресторани борються за відвідувачів. Бум відкриття закладів громадського харчування перед початком Євро-2012-го у минулому. Тепер новачки та старожили вигадують, як вижити та втриматися на ринку.
Тут есть и Гоголь Паб, где есть пивное меню. У нас есть прекрасный зал банкетный, Екатерининский, в котором проходят банкеты. То есть и невозможно, чисто украинская кухня, да, замечательно, но вытянуть вряд ли вытянет ресторан. Приходя, вы захотите что-то модное, что-то современное.
У 2012-му у порівнянні з попереднім 2011 роком, зауважать експерти, інвестиції у розвиток ресторанного ринку скоротилися майже удвічі – з 624 мільйонів гривень до 352. Цього року ринок громадського харчування відчуває пожвавлення.
Ринок не вмер, він не завмер, він не деградує, він просто розвивається не так швидко. Інвестиції, навіть іноземні інвестиції, які в першу чергу говорять про привабливість ринку, вони йдуть в Україну, вони йдуть в цей сегмент, але не такими темпами.
Популярні нині заклади низького цінового сегменту таких налічують 20%. Це паби, кав'ярні, піцерії, де сума у чеку на одну людину не перевищує 100 гривень. 10% становлять ВІП-ресторани. Тут відвідувачі залишають 700 і більше гривень. Найбільше закладів середнього цінового сегменту, у яких один відвідувач викладає 250-450 гривень.
Я не рахую, чесно кажучи, дійсно не рахую. На жаль, дуже мало ресторанної їжі гарної в моїй любимій Україні.
Дуже люблю нову кухню, люблю експериментувати, люблю нові страви.
Саме ресторанам середнього цінового сегменту нині доводиться агресивно конкурувати і боротися за кожного клієнта. Відвідувачі почали заощаджувати, помічають власники. Натомість збільшується кількість стріт-ресторанів, популярних у Європі. Швидкий перекус вподобали й українці.
Очень мало как бы вот по Киеву таких закусочных, ну как, где можно быстренько по дороге, никуда не заходя, не ожидая, за 25 гривен, там за 22 гривны, ну, перекусить.
Я люблю есть дома. Но в данный момент я работаю прямо здесь, мне это удобно.
Таких вуличних ресторанчиків, де можна взяти їжу із собою, з кожним роком більшатиме, прогнозують експерти. У цьому сегменті український ринок поки ще не перенасичений. Тетяна Коваль, Олег Павлюченко, БТБ.
Що там з роком, з кожною годиною більше новин, про які ми вам розказуємо. Сподіваємося, що ви будете з нами і надалі. Зустрінемося, як завжди, о 22-й. Чекатимемо.